В Україні продовжується протистояння навколо позачергових виборів. Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко у четвер знову закликала президента до відновлення демократичної коаліції у парламенті. Оглядачі кажуть, що дата 7 грудня для проведення виборів є нереальною з точки зору підготовки до проведення голосування, і президенту доведеться перенести дату виборів. Експерти також наголошують, що проведення цих виборів послаблює позиції України у регіоні і відкидає на невизначений період перспективи євроатлантичної інтеграції. Поговорити про це ми запросили до студії посла України у Російській Федерації, першого заступника секретаря РНБО Костянтина Грищенка, який бере участь у конференції «Україна на шляху до державної зрілості», що проходить у Вашингтоні. Дуже дякую, що ви знайшли для нас сьогодні час. І перше важливе запитання. З вашої точки зору, як досвідченого дипломата, як впливає все ж таки це політичне протистояння на позицію України у регіоні?
Ну, політичне протистояння ніколи не допомагає у проведенні серйозної, сильної зовнішньої політики. Разом з тим, треба теж усвідомлювати, що в Україні сьогодні ми маємо живу демократію, живу, конкурентну демократію, де між різними політичними силами існує серйозне протистояння, яке базується не тільки на особистостях, але й на різних підходах. І це ознака того, що демократія стала невід'ємною частиною суспільного життя нашої держави. Тому це може подобатись комусь, не подобатись, як всередині, так і зовні. Але це є реальність, і, мабуть, ця реальність є кращою, ніж інші альтернативи.
Дуже багато все ж таки говорять про своєрідне зловживання цією демократією, оскільки у нас вже другі позачергові вибори за 2 роки. Чи вважаєте ви це нормальним процесом демократичним?
Я думаю, що будь-хто, хто дуже активно починає процеси в будь-якій сфері, має теж очікувати, що точно такий же процес може бути ініційований іншими, в тому числі і на політичній арені. Якщо ми застосовуємо певні стандарти до однієї ситуації, ми маємо бути готові, що такі ж самі стандарти мають застосовуватись і до аналогічної ситуації в майбутньому. Не можна вибирати тільки те, що тобі подобається в той час, коли це тобі подобається. Інакше це вже не демократія.
Скажіть, будь ласка, колишній важливе питання, знову ж таки, якщо говорити про регіональні ініціативи, про перспективи приєднання України до ПДЧ, до плану дій щодо набуття членства у НАТО. Колишній посол США в Україні Стівен Пайфер нещодавно у нашій програмі сказав, що призначення цих дострокових виборів зводить до нуля практично отримання чи запрошення України до ПДЧ у грудні цього року. Чи погоджуєтесь ви з цією позицією?
Думаю, що як послу Пайферу, так і багатьом глядачам можна було б задуматись над запитанням, а якщо б не було позачергових виборів, Наскільки змінилась би ситуація? Вона залежить від багатьох факторів, в першу чергу від позиції певних європейських країн. І це, очевидно, грає найбільшу роль у вирішенні цього питання. Не може ні Німеччина, ні Франція розказувати Україні, яким чином будувати конфігурацію політичних сил, які візьмуть на себе відповідальність за майбутнє країни. Так само, як і ми, мабуть, не будемо розказувати Німеччині, яка найкраща конфігурація політичних сил, щоб вивести Німеччину у площину надійного розвитку в період фінансової кризи, яка охопила весь світ. Це неприйнятно для будь-якої країни, коли ззовні, будь то з Москви, Берліну, Парижу чи Вашингтону, розказують, як нам будувати внутрішню конфігурацію тих сил, які нарешті мають взяти на себе відповідальність за наше майбутнє. Відтак, я думаю, що те, що відбувається всередині країни, це більше те, що називається претекст, те, що є тільки намаганням переконати власних виборців і українців в тому, що саме в цьому полягає причина. Причина в іншому.
Тобто, можливо, Україна просто не готова до цього.
Є багато причин. Є позиція, знову ж таки, тих же європейців, які не готові брати на себе відповідальність за європейську безпеку в тій площині, якої ми очікуємо від них, так само, як і весь світ. Сьогодні Європа не може сформувати позицію єдиної лідерської підходу до дуже важливих питань, які стоять на порядку денному не тільки в регіоні, а в світі в цілому. Сьогодні закінчуються вже, по суті, виборчі кампанії у Сполучених Штатах. І всі очікують, хто ж нарешті стане президентом, державним секретарем. Таке враження, що спрага на нове керівництво охопила всіх наших партнерів, в тому числі і в Москві.
І Україна <laughs> також тоді.
В Україну в меншій ступені, оскільки там дуже всі зайняті якраз внутрішніми питаннями. І я хотів би підкреслити своє особисте переконання. Сьогодні зовнішній фактор відіграє значно меншу роль, ніж будь-коли в українській історії. Ніколи раніше зовнішній фактор, чи то вплив Москви, чи то вплив Вашингтону, чи тим більше європейський вплив, ніколи так мало не грав роль у тому, що вирішують політики в Україні. Мабуть, є виключення. Виключення базуються на хибній уяві про здатність тих чи інших центрів міжнародної політики впливати на внутрішні процеси у нас.
Але треба вирішувати самостійно проблеми.
Я переконаний, що тільки так ми можемо стати справжніми суб'єктами міжнародних відносин.
Дуже дякую і нагадаю, що гостем студії був посол України у Російській Федерації, перший заступник секретаря РНБО Костянтин Grishchenko.